Вітаю, я Олена Халілова. Ви дивитеся новини Лайв. І нещодавно головний воєнком Києва Юрій Максимів заявив, що повістку можуть вручити будь-де, будь-коли, і це не є порушенням закону. Ось про такі рейди ми хочемо поговорити з Владиславом Селезньовим, речником Генштабу Збройних сил України з 2014 по 2017 роки, а також полковником Збройних сил України. Пане Владиславе, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Поясніть, будь ласка, що це означає? Це означає, що військовозобов'язаний може отримати повістку будь-в якому місці, від робочого місця до прикладу, продуктового магазину.
Справа в тому, що законодавець не визначає, де саме можуть вручатися повістки для прибуття в територіальний центр комплектування для уточнення соціально-демографічних даних і підстав, які дають право на відстрочку від мобілізації. Тому ті самі повістки можуть вручати в громадському транспорті, на роботі, вдома, на блокпостах, загалом на вулицях. Те, на що робить акцент в своїй заяві очільник Київського ТЦК, йдеться про планові рейди Національної поліції, які вони проводять спільно з представниками ТЦК щодо боротьби зі злісними порушниками комендантської години. Тому там така опція працює, але знову ж таки ми маємо пам'ятати, що вручення повісток, за допомогою яких громадян України спрямовують до ТЦК, це не вирок. Це направлення для уточнення соціально-демографічних даних громадян нашої країни, визначення підстав, які дають право на відстрочку для громадян нашої країни. Це стала процедура, яка діє фактично починаючи із лютого 2014 року, адже процес мобілізації відбувається у нас вже протягом більш ніж 8 років. Тому виходимо з наступних міркувань. Повістка – це не вирок. Повістка – це планова опція, яка заохочує представників громадян нашої країни виконати свій обов'язок, який визначається законом України про мобілізацію та мобілізацію. До речі, дуже важливий аспект. Стаття 23 цього закону визначає виключний список тих осіб, які мають право на відстрочку від призову на військову службу. Кожен охочий можна ознайомитись з цим законом. Він є у вільному доступі в мережі інтернет, даби визначитись щодо підстав, законних підстав щодо відстрочки від призову на службу та мобілізацію. Знову ж таки, пам'ятаємо про дуже важливі речі. Жоден громадянин України, який буде призваний в рамках мобілізації, буде відразу відправлений.
Спочатку відбудеться певна процедура підготовки до військовослужбовця, всебічне його забезпечення, проведення бойового злагодження, виконання інших завдань, пов'язаних з тим, щоб максимально підготовити наших громадян до участі в бойових діях. Тим більше, що ми маємо розуміти, що мобілізаційний резерв нашої країни складає близько 5,5 мільйонів осіб. Це особи чоловічої статі у віці від 18 до 60 років, які за морально-діловими якостями, фізичними якостями, за станом здоров'я мають підстави призиватися до лав Збройних сил і інших силових структур нашої країни.
Угу.
Тобто нічого страшного, нічого такого, що раніше не відбувалося, зараз з громадян нашої країни так само не відбувається.
Тобто, щоб поточнити, Юрій Максимів, говорячи про такі рейди, він говорив саме про комендантську годину. Чи можливі такі рейди не в комендантську годину, коли тобі можуть вручити повістку на блокпосту в магазині чи в тролейбусі?
Звичайно, коли йшлося про рейдові дії Нацполіції, то вони стосувалися безпосередньо роботи визначених фахівців саме в період дії комендантської години. А щодо взагалі процедури призову на службу за мобілізацію, то це стала процедура, яка діє вже починаючи з лютого 2014 року. Нічого нового в цій процедурі немає. Вона є такою, що відбувається за визначеним алгоритмом. Відповідно, посадова особа досить чітко розуміється щодо алгоритму, порядку і правил поведінки в цій ситуації. І тут ми маємо виходити з наступних міркувань. Є визначена процедура, нічого нового в цій процедурі немає. Кожен громадянин України, відповідно до основного закону нашої країни, Конституції України, повинен зі зброєю в руках захищати територіальну цілісність та незалежність нашої країни.
Але вам відомі випадки ось таких рейдів не в комендантську годину, коли вручали повістки? Чи таке можливо?
З такими ситуаціями я особисто стикався у 2014-2015 роках. Зараз, наскільки мені відомо, така практика не застосовується, адже якщо ми говоримо про те, що Україна є правовою та демократичною державою, то значить ми виходимо з кожен громадянин свідомо, дізнавшись про те, що в країні відбувається загальна мобілізація, має прибути до територіального центру комплектування, де він перебуває на військовому обліку для уточнення соціально-демографічних даних та підстав, які надають йому право на отримання відстрочки від призову за мобілізацію. Знову ж таки, мобілізація – процес плановий. До лав Збройних сил і інших сил оборони призиваються лише громадяни України, які мають необхідні для Збройних сил військово-облікові спеціальності. І, відповідно, Так багато з тих, хто приходить до військових комісаріатів і отримують ту саму змогу взяти зброю в руки і зі зброєю в руках захищати нашу державу. Відбір відбувається планово, відбір відбувається відповідно раніше визначених завдань та обсягів. І очевидно, що весь цей процес буде відбуватися за тим алгоритмом, який абсолютно чітко фрагментує кількість особового складу, який треба призвати, його військово-облікової спеціальності і, відповідно, його спрямування. Знову ж таки, підготовка кожного громадянина нашої країни до участі в бойових діях, вона є системною, планово і спрямована на те, щоб підготувати особу, а не створити смертельну небезпеку.
Знов є невеличкі перебої з зв'язком. Останнє питання. Часто ми чуємо від чоловіків, а також частіше від чоловіків, що я можу набагато корисніше допомагати армії в тилу, сплачуючи податки і відправляючи допомогу Збройним силам України. А якщо людина так вважає, чи може вона відмовитися від фронту, а продовжувати допомагати Збройним силам України от таким чином, сплачуючи податки, відправляючи кошти?
Стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію містить виключний перелік підстав, які дають право на відстрочку від військової служби за мобілізацію. Відкривайте закон, читайте, там все чітко прописано. В будь-якому разі усі нагальні питання і проблеми, вони вирішуються в робочому порядку з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Всі ми є люди, в будь-якому разі усі нагальні проблеми, які виникають, вони вирішуються. В будь-якому разі військовослужбовець, який прибуває до військових частин та підрозділів, має повністю закритий кейс, пов'язаний з невизначеністю, з певними там розбіжностями щодо його соціального статусу, щодо його можливості, щодо його фізичного стану та стану здоров'я. Тому будь-який процес є досить динамічним і він є таким, що спрямований на досягнення результату. Не стануть грести всіх і вся, як це відбувається в рамках часткової мобілізації на території Федерації, в українських центрах комплектування та соціальної підтримки. Абсолютно зважений, абсолютно раціональний підхід. Це з одного боку, а з іншого боку, ми всі маємо бути свідомими того, що Україну слід захищати, ворог продовжує вести бойові дії, українським підрозділам потрібен відпочинок, тому процес мобілізації триває. Ми пам'ятаємо, що востаннє він продовжувався 23 серпня цього року, і цей процес, чи цей етап мобілізації продовжено на 90 діб, тобто до кінця листопада місяця ця процедура буде тривати.
Зрозуміло, дякую вам. Владислав Селезньов, речник Генштабу Збройних сил України з 2014 по 2017 роки, а також полковник Збройних сил України був з нами на зв'язку. Владиславе, ще раз вам дякую.
Дякую вам, гарного дня.
Навзаєм.